Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про два чуда, котрі вчинив Ісус Христос, особи яких між собою є різні та незнайомі, проте було дещо, у чому вони були дуже подібні. Це є їхня віра. Глибока віра та довіра до Бога є головним фундаментом та ядром двох сьогоднішніх оздоровлень. Коли ми говоримо про віру, Катехизм Католицької церкви навчає нас, що це є Божа чеснота, через яку ми віримо в Бога та в усе те, що Він нам сказав та об'явив, і що Свята Церква пропонує нам вірити, бо Він є самою правдою. Проголошуючи людям добру новину про Царство Боже, Ісус Христос навчав людей через притчі. Проте всі свої слова Він потверджував чудесами. В особливіший спосіб це підкреслює нам євангелист Марко, коли завершує своє Євангеліє, кажучи: «А Господь допомагав їм та стверджував слова чудесами, які їх супроводили». Розглянемо сьогоднішні два випадки оздоровлень, які пропонує нам євангелист Лука. Начальник синагоги Яїр, котрий зустрічається з Христом, щоби той прийшов до його хати та оздоровив його дочку, уже з самого початку виявляє нам свою велику довіру до Ісуса Христа. Ім'я Яїр у перекладі означає «Бог підніме». Лука описує нам, що цей начальник юдейської синагоги припадає до стіп Христа та просить про оздоровлення своєї 12-річної дочки, котра на той час є при смерті. Застановімося і спробуємо уявити собі почуття цього чоловіка. По-людському всяка надія є втрачена, але він вірить у того одного, у того єдиного, про котрого неодноразово вже чув, про Господа Ісуса Христа. І, чуючи, напевно, неодноразово його притчі, знаючи про ті чуда, які творив Христос, він йому вірить і йде, просячи, це була його остання надія на допомогу. Продовжуючи свою розповідь, Лука описує нам, що, ідучи до хати Яїра, до Христа торкається жінка, котра 12 років страждала на кровотечу. Бачимо вже таку цікаву і символічну паралель, що ця жінка страждала на цю невиліковну хворобу рівно стільки, скільки мала дочка Яїра. І Лука описує нам, що ця жінка витратила все майно на лікарів, і вони нічим не змогли їй допомогти. І вона покладає свою останню надію на Ісуса Христа. Доторкаючись до нього, кровотеча припинилася. Запитуючи апостолів до натовпу, хто до мене доторкнувся, Христос це робить не тому, що не знає, хто до нього доторкнувся, але виявити перед всім народом велику віру цієї жінки. Віра твоя спасла тебе.
Вже доходячи до хати начальника синагоги Яїра, ми бачимо надзвичайно страшну картину з нашого людського розуміння. Люди повідомляють, що дочка померла. Можемо собі тільки уявити продовження емоцій і почуттів Яїра. Можливо, він собі так думав, що якщо Христос би не застановився, щоб оздоровити і поговорити з тою жінкою, може, якби вони йшли трішки швидше, і багато різних обставин, можливо, того би й не сталося, і дочка би не померла. Але саме в цей момент Христос каже, що твоя дочка не померла, вона спить. І на це слово Яїр також мав велику віру. Він довірився Господу Богу у цей найтяжчий момент. Вірити у найтяжчий момент, у найтяжчих обставинах, коли з людської точки зору вже немає ніякої надії, коли видається, що ситуація є абсолютно складна і безвихідна. Саме в цей момент, довіряючи Господу Богу, проявляється велика і справжня віра людини. В наш час довіряти є надзвичайно складно. В світі є надзвичайно багато брехні, злоби, проблем, труднощів, невизначеності. Людині деколи просто опускаються руки і видається, що ніхто їй не зрозуміє і ніхто їй не хоче допомогти. Деколи, спостерігаючи на тяжкі обставини сьогодення, людина може відчайдушно з глибини своєї душі запитати Господа Бога: «Боже, де ти?» Дивлячись на ці два євангельські оздоровлення, ми можемо собі зрозуміти і почерпнути для себе, що завжди у найскладніших і найбезвихідніших обставинах Господь Бог простягає свою руку і готовий допомогти людині. Людині потрібно відповісти відповіддю віри та довіри. Якщо ми уважно проаналізуємо сьогоднішню євангельську розповідь, то побачимо, що у випадку як із Яїром, так і з кровоточивою жінкою були люди, які були поруч і казали, і пояснювали, що це вже кінець, ситуація є безвихідна, абсолютно немає ніякої надії. Подібно як натовп казав Яїрові: не турбуй більше вчителя. Напевно, і цій жінці неодноразово казали її знайомі, родичі, що вона вже з цією хворобою буде жити до смерті, тому що по-людському вже немає ніякої надії, немає ніякого шляху для вирішення. Але саме у цей час і в цей момент проявляється Божа любов до людини.
Велика глибина віри та досвідчення Божої любові полягає у довірі до Господа Бога у важкі моменти життя. Сьогоднішнього дня, 19 листопада, у всій католицькій церкві припадає Всесвітній день бідних, проголошений Папою Франциском у 2016 році. В особливіший спосіб Святіший Отець закликає кожного з нас не відвертатися від тих, хто перебуває у скрутному становищі. Багато людей, особливо у теперішній час, страждають через нестачу їжі та пиття, перед великим страхом невідомості завтрашнього дня. Завданням важливим кожного з нас є бути опорою для таких людей, кожен у свій спосіб. Це не обов'язково має бути матеріальна підтримка, але деколи добре слово, допомога, розрада, підтримка може бути великим досвідом любові, як для тих людей, кому ми допомагаємо, так і для нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!